Мешканці Червонограда вирішили, що робити із переіменуванням міста. У Львові демонтують пам'ятник космонавтиці, який на вулиці Івана Виговського. На Львівщині облаштовують нові місця, де зможуть приймати переселенців.
Ось це в'їзд до міста Червоноград, що є центром Червоноградського району. До нього входить 7 територіальних громад. За даними Червоноградської мерії, тут проживає близько 80 тисяч людей. Впродовж тижня до 2 листопада мешканці тут голосували на електронному ресурсі за перейменування Червонограда. У підсумку проголосували менше 3 тисяч людей, а результати голосування виглядають так. Червоноград на Червоноград хочуть перейменувати понад 35%. Серед запропонованих у голосуванні була історична назва міста, що має два варіанти – Кристинопіль або ж Христинопіль. Варіант Кристинопіль другий у рейтингу і набрав понад 29% голосів. Як розповідає завідувачка Червоноградської філії Львівського музею історії релігії Галина Гриник, таку назву місто мало з часу заснування Феліксом Потоцьким на честь дружини і до приходу радянської влади.
Назва була до 1951 року, допоки ця територія належала до Польщі. А коли в 1951 році, після угоди між СССР і Польщею відбувся обмін територіями 480 квадратних кілометрів, це наші оці прибузькі землі. Коли вже підписувалася угода, то зразу, скажімо, там було, що створюється місто Червоноград і в дужках йде Кристинопіль. Які, скажімо, немає якихось таких офіційних тверджень, чому саме так було перейменовано.
Таке голосування лише частина консультації з громадськістю, каже заступник мера Червонограда Тарас Терко. Перший – це збір варіантів, другий – саме голосування.
За результатами вивчення громадської думки спеціальна робоча група буде готувати звіт. В тому звіті ми викладемо всі результати від всіх проведених заходів. Якщо депутати міської ради проголосують за звернення до Верховної Ради врахувати результати цього вивчення думки громадськості, так, то це звернення надійде до депутатів Верховної Ради і, ймовірно, при розгляді цього питання про перейменування депутати Верховної Ради якраз будуть звертати увагу на цю нашу позицію.
Робоча група щодо питання перейменування збиратиметься у Червонограді 9 листопада, а результати нададуть до наступної сесії Червоноградської міської ради. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із двома захисниками, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Олег Телегій народився та проживав у селі Гірне Грабовецько-Дулібівської громади. Із початком повномасштабного російського вторгнення пішов добровольцем у лави Сил оборони. Був стрільцем-помічником гранатометника єгерського відділення військової частини А-4056. Загинув 29 жовтня під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. Йому було 37 років. Тарас Мисний, львів'янин, перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації підписав контракт із 68-ю окремою єгерською бригадою імені Олекси Довбуша. Виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. Загинув 30 жовтня. Йому було 30 років.
Ось цей пам'ятник, що на вулиці Виговського, демонтують. Композиція складається із трьох променів зірок та людини у скафандрі. Пам'ятник встановили, коли вулиця носила ім'я радянської космонавтки Валентини Терешкової. Зараз у міській раді готують усі необхідні документи для демонтажу пам'ятника, повідомив перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Ми завершуємо підготовку всіх документів. Цей пам'ятник, який є на вулиці Виговського, його називають інколи просто пам'ятник Терешковій, буде демонтовано. Думаю, що демонтаж відбудеться вже в найближчий час, можливо, це там найближчі декілька днів, можливо, протягом тижня часу. І, власне, що він буде перенесений в музей території терору.
Про необхідність демонтажу пам'ятника говорить секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській ОВА Анна Герич. І додає, раніше у 2015 і 2017 роках вже були спроби демонтувати цей маркер радянської доби.
Півтора тижня тому обласна робоча група з питань декомунізації звернулася до Львівської міської ради з пропозицією таки завершити процес декомунізації. І сьогодні, як бачимо, заступник міського голови відреагував на пам'ятник Терешковій. Пам'ятник Терешковій – це колишня вулиця Терешкової, сьогодні вона Виговського. Там скандальна депутатка Держдуми, яка донині там є, приїжджала на відкриття нового збудованого району колись. Ну, історичні довідки, назви його і назви вулиці вказують, що все-таки він був присвячений конкретній космонавтці або тому періоду, коли вона, власне, полетіла в космос. І тому ми рекомендували забрати цей маркер ідеології комуністичної. І дякуємо місту, що відреагували оперативно і якісно.
Історик Іван Сварник розповідає, пам'ятник на Виговського не має жодної мистецької цінності, адже ніде в літературі не описаний.
Жодної мистецької цінності ця композиція не має. Однак для музею тоталітаризму це був би дуже хороший приклад. Я припускаю, що він міг постати 83-го року, коли виповнилося 20 років від моменту польоту Терешкової. Це був ювілей цього виходу у космос. Оскільки вулиця ця в радянський час носила ім'я Валентини Терешкової, То без жодного сумніву цей пам'ятник був знаком на честь Терешкової. Пам'ятником його важко назвати, бо це радше така мала пластика, бо це не є щось таке дуже монументальне. Тим більше, що воно стоїть, там не було підпису жодного.
Коли саме демонтують пам'ятник, поки невідомо, але це планують зробити, як тільки підготують усі необхідні документи. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Іллі 8 років. Він прийшов на пікет спочатку дрони, потім стадіони, щоб підтримати брата військовослужбовця.
Щоб виділяли кошти на автівки для Збройних сил України. Я хочу зробити свою мету зібрати на 10 автівок.
А скільки ти вже зібрав?
90 тисяч гривень.
І що ви на ці гроші купили?
Ми ще не купили, бо нам потрібно ще 45 тисяч гривень.
Діана на пікет приходить вже втретє.
Тому що я з Донецька і дуже хочу додому. Я дуже хочу, щоб нас почули. Я дуже хочу, щоб більше людей знали про ці акції. Я дуже хочу, щоб ми всі долучалися до цієї перемоги.
Розпочали свій рух активісти від пам'ятника Шевченку, що на проспекті Свободи. Учасники акції пройшли ходою через центр міста та зупинилися біля ратуші. До них вийшов перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. За його словами, цього року з міського бюджету на підтримку військовослужбовців виділили трохи більше 2 мільярдів гривень.
Завдяки додатковому аналізу некритичних видатків було скасовано від 7 до 9%, до 10% різного роду закупівель, які не є критичними і які на дану хвилину ми вважаємо або інфраструктурні, або товари, або послуги не є критичними. Ми готові зустрічатися, звітувати, тому що кошти Львівської міської ради, ще раз підтверджу, це не є кошти міської ради, це є кошти громади міста Львова.
Наступною зупинкою стала обласна військова адміністрація. Учасники хотіли почути від голови ОВА Максима Козицького, скільки грошей із обласного бюджету виділяють на непріоритетні закупівлі. Та до людей вийшов заступник голови Львівської ОВА Іван Собко.
Що наступних 50 мільйонів скерували на соцзахист. Останні зміни до бюджету було 50 мільйонів.
Чому не 100, якщо Львівська обласна рада зобов'язала 100?
Я вам відповів, 50 мільйонів виділено.
Чому не виконано рішення обласної ради?
Рік не закінчився.
Там помісячно пише, помісячно 75% військового ПДФО виділяти на допомогу військовим частинам.
Такий пікет відбувся уже дев'ятий раз, розповів організатор акції Святослав Літинський.
Минулого року ми 25 мільйонів лише виділили. Цього року до наших мітингів планувало на весь рік 96 мільйонів лише. І після наших мітингів от ще 50 мільйонів додали, і вони кажуть, розходьтеся, достатньо 50 мільйонів. Мені особисто таке не підходить.
Поки тривав мітинг в обласній адміністрації, відбулося третє засідання робочої групи з контролю належного використання бюджетних коштів. Згідно з повідомленням на сайті Львівської ОВА, на засіданні розглянули 18 закупівель і за результатами обговорень скасували закупівлі майже на 20 мільйонів гривень. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
Це Жека, це Саня.
17-річна Вероніка Гунебіна каже, за більш ніж рік вже облаштувалась у кімнаті стрийського гуртожитку. Дівчина родом з Бердянська Запорізької області.
Ми виїхали після окупації. Ми жили ще місяць-два. Було дуже страшно. Спочатку було страшно виїжджати, потім нормально, коли я приїхала вже на Україну, знаєте, полегчало. А потім почалося, дуже сумувала по дому.
Поверхом нижче живуть пенсіонерки Валентина Деркач та Раїса Ралкіна. Кажуть, хоч мріють повернутись додому, та тут вже адаптувались та здружились.
Ми з сім'єю, з онуком і з донькою приїхали саме перші. 8 березня ми вже тут були. Я з Київської області, з-під аеродрому воєнного Васильків, знаєте, Васильків. Ось ми виїжджали, ну, у нас там знайомі везли сюди. Вот. Так як мені погано стало, інфаркт перенесла після бомбіжки от аеродрому, у мене з 7-го поверху все було видно. І я дуже переживала все, і перенесла на ногах цей інфаркт.
С Луганской области, місто Северодонецк. Мы выезжали 8 марта, там страшное было, что горела земля и небо. Вот такие огромные снаряды летали. Я до сих пор осталась на всю жизнь глухая. Отошло, ну, плохо слышу.
На початку повномасштабного вторгнення сюди приїхало понад сотня переселенців, розповідає директор училища Віталій Никифорів. Їх тоді поселяли у вільні кімнати.
Було дуже в аварійному стані. Ми понад 10 років зверталися до різних верств влади щодо дахового покриття. У нас п'ятий поверх не функціонував майже взагалі, тому що було незадовільне Дахове покриття. На 4 поверхах, звичайно, проживали діти.
За цей час тут, за словами Віталія Никифоріва, відремонтували три поверхи, де мешкає 92 переселенці. Зараз відновлюють ще перший та другий та планують створити ще 50 місць. Це училище – одне із 23 об'єктів, які зараз ремонтують, аби за потреби поселити переселенців, розповів директор обласного департаменту економічної політики Степан Куйбіда. На цей проєкт скерували майже 190 мільйонів гривень з обласного бюджету та близько 400 мільйонів гривень – це гроші донорів, у тому числі і міжнародних організацій.
Ми вибрали гуртожитки, оскільки, проінвентаризувавши освітянську мережу, ми побачили, що заклади професійно-технічної освіти мають в себе на балансах відповідні площі, які знаходяться в частково незадовільному або незадовільному стані. Тому було прийнято рішення про реновацію. Так? Чому про реновацію? Оскільки це мінімальні вкладення в порівнянні, наприклад, з будівництвом, але найбільший ефект.
За словами Степана Куйбіди, так планують створити 1434 додаткових місць для переселенців. Загалом в області зараз офіційно зареєстровано 230 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більше 30% з них – діти. Олена Данило та Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.